Чому Гендальф так мало чаклує у «Володарі перснів», у «Гобіті»? Він же чаклун. Тож їм було заборонено таким чином впливати на народи. Вони мали тільки радити, бути типу як більше радниками і направляти ельфів, людей, гобітів і так далі. Також, можливо, це зроблено було для того, щоб і люди, і ельфи, і гобіти, вони могли проявити себе, щоб вони показали себе і здійснили значний вплив на історію, свою історію, да? Щоб це реально був їх вклад, а не чарівник, який прийшов, раз-два, все подолав. Так можна і звикнути, знаєте, що всі проблеми вирішує чарівник, <laughs> який приходить і своїм посохом розганяє усіх ворогів. Ні. Треба самому подумати, приймати рішення, самому воювати і долати труднощі, бо без цього не буде зростання.